Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду розповідати,
як робити чистку роду і взагалі навіщо відмолювати предків роду. Чистка роду – це енергетична, духовна практика, яка спрямована на звільнення самого себе та нащадків роду від деструктивних програм, негативної карми, безгрошів'я, фінансових втрат, самотності, повторюваних сценаріїв, проклять, родових порч. Мета чистки – звільнитись від негативних програм роду, коли людина живе не своїм життям, а відпрацьовує карму за рід. Ситуацію можна і потрібно виправляти. Ви маєте силу змінити не лише власне життя, а й майбутнє власних нащадків.
Після такої роботи рід почне захищати вас, наповнювати вас, в ваше життя прийдуть ідеальні стосунки і відкриються можливості, здібності, негативні сценарії, що передаються з покоління в покоління і блокують ваш фінансовий розвиток, зникнуть.
Тож, навіщо відмолювати предків роду? Взагалі, що це таке, ці предки роду і чого я повинен їх відмолювати?
Дивіться, предки рода – це складова вашого ДНК, тобто це ви самі є. У вашому тонкому плані, в вашому біополі зберігається вся інформація про тих людей, які жили до вас. І все дуже на вас впливає, на ваше життя, на вашу долю. І ви, якщо там були якісь вчинки некрасиві, або якийсь негативний магічний вплив був, бувають прокляття роду, то це все на вас відображається, бо ви і є оці всі люди, що жили до вас. Ваша ДНК складається з їхніх ДНК, тобто часточка ДНК кожного вашого предка у вашому ДНК присутня. І це все ви носите на собі в вашому тонкому тілі, вся інформація про цих, як ви як така велика бібліотека. І вся інформація про предків, вона є в вашому тонкому тілі, і ви її відпрацьовуєте. І оця чистка роду дуже допоможе, щоб життя склалось на краще. Для чистки роду вам спочатку треба намалювати дерево роду. Ось так вона, ця таблиця роду виглядає. Всі родичі мами зліва. Справа родичі папи. Перше коліно роду – це ви. В цій таблиці не треба писати там брати, сестри, тьоті, дяді, це тут ви не пишете, тільки прямі родичі.
Минуле створює майбутнє. Ось так.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.